Я би бажав, щоб їх було поменше. Ви розумієте чому? Якщо є діти з особливими проблемами по здоров'ю, якщо батьки не в стані їх підтримувати, такий заклад має право на існування, точніше, він повинен бути. Але з відповідним сервісом, відповідним доглядом, відповідною медицинською підтримкою. Зараз, наприклад, у Львові області ну, ситуація з геріатричними центрами, їх є дуже багато, вони приватні, і догляд за людьми похилого віку там належний. Ну, відповідним чином, щось таке приватне має бути. І, ну, добре, є меценати, зрештою, олігархи, нехай дають гроші.
А треба будинки робити ближче до людей, а не далеко. Знаєте, той, що був такий у нас радянський стиль. Зганяли всіх, і там одна ідеологія. Люди мають, діти мають бути біля батьків, усиновлені, ну, відповідно, повинні бути такі, да, будинки. Сімейно, так, так, щоб діти відчували, знаєте, себе вільними і так далі, а не під кнутом.
Хотілося, щоб дітки були кожен з батьками, ні, ніж інтернати. Ну, але якщо є, ти, мусять десь ті діти бути. Я все ж таки схиляюся до того, щоб був будинок такий більше, щоб менше діток, більше доглянуті були, ніж, бо такі, мені здається, вони мають менше уваги такої, я знаю, тепла родинного, менше ухожені, менше там, може, обстірані.
З меншою кількістю дітей батькам буде простіше дати собі раду і, відповідно, краще нехай буде п'ять-десять і сім'я ними піклується, ніж це буде будинки-інтернати, тому що там постійно змінюються вихователі і, відповідно, діти не мають до кого звикнути і не мають постійного такого догляду необхідного.
Ну, звичайно, сімейного типу це краще. Ну, бо тому що це батьки, як, як батьки піклуються про дитину. Ну, це не обов'язково бути біологічним батьком, щоб бути хорошим батьком.
Є ж діти, діти, які потребують допомоги, які залишились без батьків на сьогоднішній день. Мабуть, сімейного, я думаю. Ну, якось більше турботи, більше ласки буде дітей. Менше, менше дітей, більше часу приділяється для дітей. Але таке в голові з радянських часів, то щось воно відштовхує.
Потрібно десь дітям бути, які, біля яких батьків немає.
Ну, я десь чую багато скандалів відносно тих будинків, інтернатів, викликають настільки всього, яке розуміння виховання дітей, то що ж теж підростаюче покоління. Таке враження, скажімо, в мене, що то десь могли би краще до тих сиріток відноситися. Чи сиріток, чи по необхідності дітей здають, чи як. У мене друзі багато їх мають, але там теж є різні нюанси, але воно, звичайно, би було краще, і відношення там, і умови кращі, і харчування.
Звісно, звісно, потрібно.
Для чого?
Для чого? Ну, для того, щоб вони були якогось сімейного типу, щоб діти, діти себе почували там комфортно, як вдома. Ну, по-перше, я вважаю, що там відношення повинно бути трошки інакше, трошки вже по-європейськи. По-друге, там менше дітей е, в сімейному типу.
А в будинках інтернат?
Ну, знаєте, в нас такі всіх враження склалися, що там не дуже добре для діточок. Це дуже погано, хотілося б трошки кращих умов для них.
А де жити дітям, в яких немає батьків? Ну, ці будинки-інтернати, які існують зараз, це, це страшно. Ми передавали колись іграшки для дітей з будинків інтернатів, і ну, ця дитина бачить просто іграшку, і в неї навертаються сльози, бо в неї такого ніколи не було. І вони можуть називати мамою абсолютно будь-яку чужу людину. Я думаю, що цим дітям потрібно як мінімум психолога дитячого, який на цьому спеціалізується, щоб якось допомогти цим дітям. І якось більше персоналу, який би за цими дітьми доглядав.